В цьому процесі ми не маємо бути спостерігачами, я маю на увазі людей. У нас має бути нормальна цивілізована внутрішня дискусія. От чи припустимо для тебе, наприклад, щоб у нас знову повернулася російська церква, чи ми знову записали права на державну російську мову? Чи хтось за нас визначив, якою мають бути наші сили оборони? Чи для тебе принципово в якому місці буде проходити лінія розмежування? Чи розумієш ти, як ми будемо відбудовувати країну? Звідки підуть кошти? Як ми маємо змінити систему функціонування держави? При цьому? І всі чекають, що це будуть зовнішні відповіді. А насправді ми маємо їх дати всередині. Оце політичний процес. І це не про гасла, про зовнішнє управління або не зовнішнє управління. Це про суть того, що має відбуватися.